сімнадцятого вересня ми одружились. Тарас дуже хотів, дуже хотів сім'ю, дуже хотів продовження. Він мріяв зараз в жовтні приїхати, щоб зробити весілля. Він мріяв про дочку.
Втім, їхні спільні мрії тепер назавжди залишаться лише мріями. Тарас Кравчук загинув на війні проти Росії. Наречена каже, що вони планували відгуляти весілля за всіма традиціями з друзями, рідними, а головне – побратимами Тараса. Це мало бути в жовтні, тому коли подзвонили з військкомату, Ніна подумала, що це її коханий приїхав, щоб одружитись, та, на жаль, почула сумну звістку. У вересні загиблому виповнилося двадцять дев'ять років. З початком повномасштабного вторгнення був призваний у лави Збройних сил України. З кінця лютого служив у Тернопільському районному центрі комплектування в роті охорони. Згодом при укомплектуванні аеромобільних військ Тарас сам виявив бажання служити там. І уже з літа воював на Донеччині. Був гранатометником вісімдесят першої аеромобільної бригади.
Під час захисту цілісності нашої батьківщини, під час бомбардувань під населеним пунктом Новоселівка Краматорського району Донецької області, ну, вони попали під бомбардування, відповідно, і загинув. Це було двадцять четвертого вересня.
Відповідальний, цілеспрямований та завжди усміхнений. Таким Тарас залишиться у пам'яті рідних, друзів та побратимів.
Життєрадісним я його пам'ятаю, сміливим. Не раз він тільки сказали, що його йти в десантники, вони кажуть, нас тільки в десантники. Вони чекали, їх чотири хлопці, у нас пішло чотири друга.
Про слово патріотичний тут мало сказати, бо тому що хлопець не просто виявив бажання захищати, він і шукав, де, де він має себе застосувати. От, знайшов себе в аеромобільних військах. Він дуже хотів, бажав, добродушний, всім, чим міг, допомагав. Водій, він, в нього навіть був позивний таксист.
Пам'ять про люблячого сина та чоловіка, хорошого друга та вірного побратима назавжди залишиться у серцях рідних, побратимів та односельчан Тараса.
Для мене він завжди лишиться самим найкращим чоловіком в світі, якого я знала, люблячим, єдиним, коханим. Це, це дуже, це дуже важко, дуже важко втрачати і розуміти, що коханого чоловіка можна втратити в один день, ще й на війні. Ще ввечері ми говорили, ще тільки передала йому, він мріяв, я якраз передала йому обручку, він мріяв її так і носити.
Провести в останню дорогу Тараса Кравчука, гранатометника вісімдесят першої аеромобільної бригади, прийшли усі знайомі, щоб вкотре подякувати за захист України. Поховали воїна на кладовищі у селі Петриків. Вічна пам'ять герою.